Апарт-комплекс Smart Hill. Чим ближче до фіналу, тим гарячіше на будівництві. А ми готові ділитися з вами новинами з будмайданчика за останній місяць. Продовжуємо роботи з благоустрою на території входу до рецепції. Переклали головну пішохідну дорогу біля комплексу по вулиці Свободи. На третьому поверсі встановили вхідні двері в апартаменти, займаємося установкою меблів в апартаментах. Також робимо тут натяжні стелі. Виконали декоративну штукатурку та завершили роботу з розведення водопостачання. На десятому поверсі залили стяжку. На восьмому поверсі виконали малярні роботи, шпаклювання стін та поклейку скловолокнистого холста. Займаємося розводкою водопостачання. На дев'ятому поверсі виконали підготовчу роботу для поклейки скловолокнистого холста. На другому поверсі почали вкладати плитку в санвузлах. Виконали підготовчу роботу зі шпаклювання стін, поклеїли скловолокнистий холст. Почали протягати електричні дроти по стояку будови для підключення до електромережі. В зоні рецепції вклали крупноформатний керамограніт на підлогу та стіни. Виконуємо гіпсокартонні роботи. Кожен день нас наближає до бажаного результату – апарт-комплексу Smart Hill, готового для відпочинку та стабільних інвестицій у центрі Яремче. Тримаємо вас в курсі усіх подій. До зустрічі!